Всім привіт! Вчора було два, сьогодні на ранок вже повний інкубатор. Зараз будемо потихеньку діставати. Взяв собі ось такі два відра, тому що ящики вже не маю чим застеляти. Там застелив їм. Насипав їм корму, водичка ще гаряча. Зараз водичку виставлю в тіньочок, хай вистигне, а поки, так, секунду. Оп, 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 оп. Поки хай їдять, я думаю, вона вистигне швиденько. А ми з вами будемо забирати ось таких красунчиків. Ну, не випадайте. Тут є техасці ось ці, якби бройлерні від каналу «Все своїми руками». Можна буде, в принципі, їх порахувати. Але, ага, хіба як зараз буду виставляти, то може порахую, щоб знати. Я не пам'ятаю, скільки тут було закладено яєць. Я замовляв, здається, 140, заклав ще 100, 143. Ну, не знаю. Зараз буду. Ну, ще вон там от мокреньке є. Вони ще довиводяться, але я хочу їх трохи, трохи позабирати, щоб вони один одному не заважали, бо їх багато. Там ті старшенькі переселив, зараз вам покажу. Звичайний брудер без лампочки їм вже. Вони вже старшенькі, їм вже нічого не буде в стайні жара. Хоча, в принципі, вночі вентилятор, я їм був світло виключив, але вони на тому брудері їм буде добре, бо там дою не тягне. А було, я включив брудер, бо їх був виключив і показувало 20, 25 градусів. Ну, це досить, досить небагато, враховуючи, що там була повна, повна стайня. Ну, нікому гарячо не було, ніхто не хекав. Так, трохи, трохи подістаю ще заодно і шкарлуп, може, і тараканчики попідлазять. А, до речі, відра їх грузити зручніше, вони з них не втікають. <laughs> Ото я завжди в ящик. Вони в ящику все десь знайдуть дирку, а потім шукай, де вони полізли. Так, шкарлупки. Це все, що лишнє, забираємо. Ну, так прямо все. Так, ще яйце. Так прям все я не заберу. Але хоча б, щоб зробити Місце тим, хто виводити ще має. Я думаю, що ще хтось виведеться, бо воно ще тільки-тільки он випало. Йому ще допоміг, воно ще підзастрягло. О, хай розбирається, я його і залишу. Ще в інкубаторі, напевно. О, ну, а тут ті всі шкарлупи треба повитягати. Я не світив, я не знаю, тут є і пусте яйце 100%. Бо я все, що було, все переклав просто в інкубатор. Але дивлюсь, що так, аж прямо, щоб було багато. Думаю, а може я заберу, я там зараз включу 38. О, і воно собі загріється. Так, ось таких повних два відерка перепілочок. Ось така краса кольорова, як мишки. Дивіться, як гарно. <laughs> Рухаються. Зараз ми їх з вами занесемо. Так, з грубшого. Ой, з грубшого повитягав. Місце вже є. Так що, якщо ще хтось хоче, оп, виводитись, хай виводиться. Так, включаємо. А ось цих несемо так. Так, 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 так. Раз. Візьму я однією рукою. О, візьму ось. Ось так. До речі, зручно. А так зручніше, ніж в ящику. І накривати не треба. І ніхто не втікає. Красота. Подивіться. Просто супер. Так, тільки те, що там температура, бо я кажу, я включив, був, наставив 30. Так, тут мої качечки. Вон, вчасно вийшов. Качур якраз працює, вони починають нестись. Виправляється. Працюй, працюй. А я його розкритикував, що в нього пусті яйця від нього. То він вирішив виправитися. <laughs> Так, зараз тут. Ти чого встала? Поїсти? Та, поїсти. Так. Так, так, так. Як би то зробити? Спочатку викинемо, порахуємо білі, а потім порахуємо. Так, треба. Ось тут такі мухоліпки поналіплював. Так, треба додати 30. Перепілочка це в нас слабенька. О, 38. Мені цікаво, хоча я не пам'ятаю, скільки своїх, хто там є, напевно, в цьому. Ну, в Ютубі на відео, але спочатку давайте буду викидати, порахую, скільки є біленьких, а потім буду викидати свої. Так, два. Ну, викидати, викладати. Чотири.
Так, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 20, 22. Турбіна гудить, 24, але так мусить бути, бо 26. Так, зараз я буду говорити і знов зіб'юся. 28. О, ще зі шкарлупою присохло, приніс. Так, 30. 30. Так, 32. В тому відерку у нас залишились одні фараончики. Так, беремо наступне. 32. Тут їх багато, до речі, гарно вивелось. Виглядає, принаймні, поки що так. 34. 36. 38. 40. Воно одне вже пішло, мені там чуть-чуть не хватило. А воно вже пішло обстановку розвідувати. Так, скільки було? 40, 42, 44. Починаю щось говорити інше. 46 і зразу з голови вилітає те, що я рахував, побігло. 48, 49. О, знов шкарлупка присохла. 50. Ой, 40. Одним словом. <laughs> Так, хто рахував разом зі мною? Рахуйте. Напишіть, чи я добре рахую. 52, бо я вже щось підрахував, що це 52, 54, щось в мене було 49, ну але ніби добре. 56, 6, 58, 60, так, 62, 64, так, 66, так, треба запам'ятати, ну то в принципі ніби не важко. Вон тут теж показує, що залишилось тільки. А, 66, дивіться, оцей мокрий. Таке гарне число було, а тепер буде 67. Зараз обсохнеш. О, ну, швиденько в брудері, так само як в інкубаторі, зараз буде 38. Так, 67, і тепер рахуємо моїх фараончиків, що в нас виявилося. 2, 4, 6, 7. Так, в тому відрі трошки більше. 7. Так во зроблю, дам одного, щоб було мені простіше рахувати. 8. А тихо ви. Ну, що маєте? 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Так, і на даний момент є 27 фараончиків. Ну, фараончики має бути менше, бо я їх садив менше. Значить, що в нас є на даний момент? 67 і 27, це в нас виходить 94 штучки. Ось 94 ось таких красунчика. О, зараз давайте я закрию і знову надів ту клійоночку, щоб воно нагрівало, бо тут тягне і воно так, ту мухоловку вже можна буде зняти, вона вже і не сильно клеїть. О, так, я прикрив, їсти дав, пити наберу. Тут оці викрикають. Я зробив сьогодні, потратив на то час, але зробив порядок. Тут сформована сім'я. Тут є в нас 20 штучок, 16 курочок і 4 півника. Вибирав таких півників, яких найгарніших. Так само тут є неповна сім'я, тут мені не хватило, а так як вони на горі, то я і робив неповну сім'ю. Тут у нас є 14 курочок і я дав 3 півника. Ну, от потім з тих якраз доросту, не з тих, з тих мені от лишиться, доростуть, і я ще досформую теж, напевно, до 25 штук, бо тут клітка така. Ну, тут просто даю більше, даю 25, там не хотів давати 25, бо тут, бачите, я робив, та клітка повністю зі сітки, вона краще вентилюється. А оця такі має тільки дири, бляха, вона трошки гірше, тому не даю багато. І пенсіонерів докинув сюди, тут вийшла така збірна, а сюди теж сформував сім'ю з 25 штучок. Ось цих молодих вибрав курочок. Тут у нас 20 курочок і 5 півників. Ось така велика гарна сім'я. Тут у нас залишились самці ті, що підуть на забій. Ось такі. Ну, тут, по-моєму, є одна курочка десь біленька, може, це не оця, але вона така прям маленька, ну, вона не виросла, а інкубаційне яйце я буду збирати. Собі чи комусь, може, іменно і від них не буду, але я її не залишаю. Тому я її забрав і хай вона собі, ну, приберу її, щоб вона мені не портила. А оцих перепілочок переселив сюди. Вон ці три фазанчика хочуть втікнути. До речі, я як їх переселяв, саме більше переживав, як їх зловити, бо вони такі шустрі, щоб вони мені не втікли. Сюди вже не влазять, я ж кажу, вентилятор там тягне з дверей, вони так за дверима, тому їм буде тепленько навіть ввечері, коли вже без лампочки. Плюс В суботу ще 30 штучок маю звідси забрати, то тут взагалі лишиться суто на таку кліточку. Потім я кажу, звідси ще просто собі доберу. Ну, якщо ніхто, звичайно, не купить, доберу собі. Так, я би вам їх відкрив, але я не хочу відкривати. Бачите, що роблять? Вони і так хочуть втікнути. От їм сподобалось, і вони в диру добре, що не влазять, а лізуть прямо, фазанчики мої. Лізуть прямо в цю, як відкрию. О, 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 через сітку, через сітку. Ну давай, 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 в сітку, та не влазиться ніяк. Вони так три і так три хочуть втікнути. Того кажу, доформую ту клітку, мені сюди ще треба буде два когутика і шість курочок. Ну, кажу, підростуть, вони вже такі, добавлю їх сюди. Ну і відповідно, ну, а цим треба буде щось думати, або прибирати оцих, де пенсіонери, там на м'ясо, або щось доробляти. Бо в мене вже виходить все зайнято. Ну, а ці красунчики, я думаю, що ще щось буде, бо вони вчора почали виводитись. Я думаю, що ще щось довиводиться. О, о, от вже один їсть. Напевно, це найстарший. До речі, я думав о тому, що я вчора допомагав, що так застрягало весь час між яйця голову пхало, що воно пропаде, що воно якесь слабеньке, але ні, воно тут десь є, все з ним добре, не видно, що було слабе, але вони ще, бачите, під лампочку збиваються, бо ще не нагнало. Я ще відкрив. О. Так, тут в мене, до речі, вчора ще так і було 5 тих курчат, які краще, бо там оті всі побиті повідходили. Тих 5 курчат людина собі забрала під квочку, і тут в мене залишились тільки каченята і індичатка. Також в них тут все добре. О, такі красунчики, подивіться, подивіться. Так. Пропили антибіотик, зараз даю їм пробіотик. Другий день сьогодні, ще 3 дня подаю і тоді дам вітамінчики. Та, лампочка тут заважає знімати трохи. Ну, у них все добре, у них лампочка світиться весь час, бо вони зразу біля витяжки. Але кажу, вночі витяжка себе добре, добре показує. Вдень, ну, вдень жара і на дворі, але все одно тут нема такої прям жари, як було до того, ніж була витяжка, і нема такого сильного запаху аміаку, при тому, що зараз вон треба почистити ще, бо я не чистив ні вчора, ні сьогодні, сьогодні треба почистити. Але нема такого стійкого запаху, а вночі то взагалі холодне повітря свіжіше затягується, і воно тут прям, прям дуже прекрасно. Ну, виходить, в мене зараз тут більше перепелина ферма <laughs> стайні, ніж куряча. В тих двох нижніх ще ночують перепелята. Вон тут одна качка присиджує, несеться, там несеться ота, я її підкидаю, я думаю, що сяде. Ну і оцієї, може, вона так пристала. Я просвічував, бо мав бути би вивід. Ще нема. О! Я вчора казав, а чекайте, а що воно? А що ти з ним зробила?
Що ж з вами останнім часом таке? Чого воно? То квочка побила, то ти побила. Що таке? Чого воно? Що воно одне і чого воно роздушене? О, є накльов, вон. Що вона з ним зробила? Що воно? В тебе, що в тебе ніби нічого. Йди сідай, іди, іди. Так, дивися мені, більше щоб такого не повторювалося, бо підеш на заміну. Ну, з гусенятами тут ще рано. Вони мають лізти в кінці місяця. Так, в тебе тут що, то що яйце темне, воно часом не. Ні, тут воно теж в повітряній камері, ну оці би мали лізти приблизно разом з тамтими. О! А тут знеслось. Правда, вони тут де і несуться, там і гадять, то гніздо чогось. Теж якась качка знеслась. Йой, таке мало бути гарне каченя. Ну, не буде. Так. Одним словом, йду і далі працювати. Ще вечором зараз отим подаю їсти, закінчується. Вечором ще що долізе, вам покажу. Так, ось так до вечора ще в нас тут. Я чув, що ще десь співає, ну, але ще вивелось. Вон ще одне, десь недавно вивелось, бо ще мокреньке. Не знаю, чи ще щось буде, але я ж кажу, я не світив, не провіряв, тут можуть бути і пусті яйця. В принципі, 90, скільки тут було закладено? 100 з чимось яєць. Ну, треба буде порахувати, я потім буду діставати, до завтра він ще цілу ніч побуде. І завтра ми вже його виключимо, порахуємо, скільки пустих, ну, скільки в загальному залишилось яєць. То виходить 68-й біленький цей техасець. Ось такі справи. Одним словом, ось такий сьогодні гарний вивід. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.